Всіх вітаю! Ви коли-небудь замислювались, як можна впливати на власну підсвідомість? Сьогодні ми поговоримо про самогіпноз і самонавіювання. Дві потужні техніки, які можуть допомогти вам змінити своє життя на краще. Я Валентина Нагорненко, гіпнотерапевт, регресолог. Що таке самогіпноз? Самогіпноз – це техніка, яка дозволяє людині увійти у стан гіпнозу самостійно, без допомоги гіпнотерапевта. Це природний процес, який допомагає зосередитися на внутрішньому стані і змінювати мислення, поведінку та емоції. Багато людей порівнюють самогіпноз з медитацією, оскільки обидві практики передбачають занурення у внутрішній світ. Однак головна відмінність полягає в тому, що під час самогіпнозу свідомо використовуємо навіювання для досягнення конкретних цілей. Як працює самонавіювання? Самонавіювання – це процес свідомого використання позитивних тверджень для впливу на підсвідомість. Коли ми повторюємо собі певні фрази або ідеї, наш мозок починає сприймати їх як реальність. Наприклад, якщо ви постійно повторюєте собі, що ви впевнені в собі, з часом ваша свідомість починає приймати це твердження як істину. І ви починаєте відчувати більше впевненості в реальних ситуаціях. Які переваги самогіпнозу та самонавіювання? Самогіпноз і самонавіювання можуть допомогти вам у багатьох аспектах життя. Ось деякі з переваг. Зниження стресу і тривожності. Самогіпноз допомагає розслабитись і позбутися негативних емоцій. Поліпшення концентрації. Ви можете налаштувати себе на досягнення конкретних цілей. Підвищення самооцінки. Позитивні твердження допомагають відчути впевненість у собі. Зміна шкідливих звичок. Ви можете використовувати самонавіювання для подолання залежностей або формування корисних звичок. Існує безліч випадків, коли люди змогли досягти значних змін у своєму житті завдяки цим технікам. Наприклад, багато курців змогли кинути цю шкідливу звичку за допомогою самогіпнозу.
Як застосовувати самогіпноз? Тепер давайте розглянемо, як ви можете застосувати самогіпноз у своєму житті. Ось простий покроковий план. По-перше, знайдіть тихе місце. Оберіть спокійне місце, де вас ніхто не потривожить. По-друге, розслабтеся. Знайдіть зручну позицію і почніть повільно дихати, розслабляючи своє тіло. Третє. Зосередьтеся на диханні. Дихайте глибоко і спокійно, зосереджуючись на відчуттях під час вдиху та видиху. Четверте. Використовуйте навіювання. Коли відчуєте себе розслабленим, почніть повторювати обране навіювання. Наприклад, я спокійний і впевнений в собі. П'яте. Візуалізуйте. Уявіть собі картинку, яка відповідає вашому навіюванню. Якщо ви працюєте над підвищенням впевненості, уявіть себе в ситуації, де ви дієте впевнено. І по шосте, завершуйте сеанс поступово. Після того, як завершите навіювання, поступово поверніться до звичайного стану, повільно, відкривши очі та розтягнувшись. Регулярна практика самогіпнозу допоможе вам досягти бажаних результатів. Головне – це терпіння та постійність. Декілька прикладів самонавіювання. Самонавіювання можна використовувати в різних ситуаціях. Ось кілька прикладів. Перед важливим заходом. Повторюйте. Я заспокійливий, впевнений, я готовий до успіху. Під час хвороб. Моє тіло швидко одужує, я відчуваю себе краще щодня. Перед спортивними змаганнями. Я сильний, витривалий і готовий до перемоги. Сила самонавіяння полягає в його регулярному використовуванні, повторюючи позитивні твердження. Ви поступово формуєте нові ментальні установки, які стають частиною вашого повсякденного життя. На заключення хочу сказати, самогіпноз і самонавіювання – це потужні інструменти, які можуть допомогти вам досягти змін у своєму житті. Не бійтеся експериментувати і застосовувати ці техніки на практиці. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось цей контент, не забувайте підписуватись, ставте лайки та залишайте коментарі. Можливо, у вас всім до побачення і до нових зустрічей в наступному відео.